Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас у чарівний світ маленького мишеняти на ім'я Крихтик. Це казка про доброту, дружбу та про те, як навіть найменший може зробити світ трішечки теплішим. Тож сідайте зручненько, влаштовуйтесь біля екрана, і казка починається. Казка про мишеня та добрі крихти. У затишному дворі під яблунею жило маленьке мишеня на ім'я Крихтик. Воно було лагідне та дуже полюбляло збирати все лише для себе. Якщо знаходило шматочок хліба, одразу тягло у нірку. Якщо бачило сухарик, теж ховало, не ділячись навіть із друзями. Одного разу в дворі настала осінь. Люди прибрали стіл після великого свята і залишили купу крихт. Горобчики весело дзьобали зернятка, а Крихтик поспішав набрати якнайбільше і утягти все у свою нору. Він набив щічки, але дорогою загубив майже половину. Зернятка посипались по траві. Горобчики їх підняли і ще голосніше заспівали. Хм, чому вони радіють? Здивувався Крихтик. Це ж моє. Та коли він повернувся додому і спробував з'їсти сам, йому стало сумно. Ніхто не співав поруч, ніхто не дякував, навіть їжа здавалася несмачною. Наступного дня Крихтик знову побачив крихти. Але цього разу він вирішив залишити кілька друзям. Одну горобчику, одну жучкові, одну іншому мишеняті.
І раптом відчув, що йому стало легко-легко і тепло-тепло на серці. Друзі сміялись, дякували, і вони разом влаштували маленьке свято. З того часу Крихтик зрозумів, коли ділишся, їжа стає смачнішою, а день веселішим. Тому що справжнє багатство – це не те, що ти ховаєш, а те, чим можеш поділитися. Добрі крихти завжди повертаються сторицею. Кінець. Ось і закінчилась наша казка про мишеня та добрі крихти. Крихтик навчився, що щастя стає більшим, коли ним ділишся. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні чарівні історії. А тепер казка махає вам лапкою і каже: до нових зустрічей!